Вічнозелена чи синя, біла і різнокольорова, природний аромат хвої чи штучний запах. Справжню чи штучну ялинку обирають мешканці Борисполя. Дивіться далі.
Справжня.
Вообще-то у нас справжня.
Штучно.
А чому штучно?
<laughs> Тому що на кожен день, на кожен год вона остається.
Настояща.
Чтобы чувствовать настоящий праздник, надо, чтобы была настоящая елка.
Хочеться відчути свіже повітря ялинки.
Штучно. А чому? Ну, тому що, щоб не знищувати природу, завжди штучно ставимо.
Ні, у нас справжня.
У нас вже років 20 штучна ялинка.
А чому?
Ну, тому що ми бережемо природу, не зрубуємо, як останні там браконьєри, як називають їх.
Справжня.
А чому?
Ну, вона жива.
Справжня.
У нас справжня.
А чому справжню брали?
Тому що ми любимо свіжий воздух.
Була штучна, я справжню взяв.
Справжня.
Штучна і справжня.
Буде штучна.
А чому?
Чому? До штучної ще додаємо запах і нема сміття. Вона
У мене іскусственна.
А чому штучна?
Ну, щось один раз гроші потратили, вона така рясненька, гарна.
Домашня, натуральна там у тещі, да.
Справжня.
Справжня.